Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео ми будемо з вами звертати на якість речей, колір, на бренди і на фурнітуру, яку я хочу для себе придбати. Це будуть гудзики, і мені їх потрібно десь 8 штучок для свого тренчкоту. Так що дивіться, пішли зі мною до секонд-хенду. З вами експерт по лахміттю. Йдемо в Хуману в самий дешевий день. Краматорськ. На вулиці так гарно, ну пішли зі мною. Гарно вітерець. Ну, ось так я виглядаю. Я вам показувала цю футболку, бачите, я її вділа, такий романтичний стиль. Ну, цю річ я взяла в роздягальню заради пряжі. Так, ну, я вдягнула, щоб подивитись, як мені з цим кольором. Якщо перев'язувати, мені подобається. <laughs> Мені так подобається, мама родна. Зовсім не сучасна.
Ще я знайшла такі дві трикотажні речі Марко Поло і одну з них зміряла.
Дивіться, це як отой джемпер, що я вам показувала, тільки вдосконалений. Тут рука вже, бачите, довжина, як потрібно. Ну, думати, думати, ще раз думати. Схожий джемпер я вже купляла. Але дивіться, це Марк Поло. Етикетки нема, ну це, мабуть, теж льон. Що ти будеш робити? І це мені подобається. Зараз спробую вам спинку показати. А ось і спинка. Так, ну ось його бренд. Так, дівчата, ну що, ніхто заміж не збирається. Єдине, що тут шорти. І воно маленьке. Не зійшлося зовсім.
Ця весільна сукня була б знахідкою, якщо б ви заміж виходили в якийсь спекотний літній день. Але ж треба зважати на оці розпарки і бути готовою, що нога оголиться.
Це російський бренд одягу. І таке є в наших секондах.
Не хочу я його вдягати, він теплий. Отак. Тут кольора, бачите, такі приглушені.
Це джемпер німецького бренду Bonprix. Мабуть, багато хто пам'ятає каталоги, які ми дивились з яскравим вбранням.
Так, ну ще один джемпер на пряжу. Ну, цей колір мені не пасує. Мені сподобались такі рукави. Хоча, це інша якість пряжі, тут тоненька.
А ця річ завдяки своєму яскравому кольорі зразу піднімає настрій.
Довжина. Цукерочка якась, а не сукня. Так, ось бачите, 100% віскоза. Бренд.
А це старовинний голландський бренд, заснований ще в 1841 році. Оце фото цих братів, які заснували.
Ось. Не знаю. Вона мені домашня. Дивимося. Це оця суконька з вишивкою амісу. З кармашками, що мені вона сподобалась, але пояска нема. І вона така для мене домашня. Ну, вишивка мені подобається. Кольори, як кольори поєднуються. Дивіться. Який гарний, цікавий комбез. Мені дуже подобається. Але дивіться один момент. Ось так, дуже стройніт. Це такий малюнок з карманами.
Ну, показую вам склад, а також недолік, неспівпадіння ліній на видному місці.
Так, ось така рубашка. Зараз бренд вам покажу. Щось мені здалося, що це вінтаж.
Вимовляється як Б'яджині. Ключове слово здалось.
Так, ну ось як вона на мені. Плечики, бачите. Щось я там накрутила. Щось понятно, там треба поправляти. Колір гарний, бачите? Природні, от прям природні кольори. Що відбувається? Дивіться, 40-й розмір. А я не можу на бедрах застібнути.
Це да, гарний склад, 100% віскоза. Це швейцарський бренд одягу, який робить їх для сіті універмагів. А це фото всім відомої Пенелопи Круз зі своєю сестрою Монікою, які спробували себе як дизайнери цього бренду.
Це блузка для того, щоб подивитися, що за бренд. Я її брати не буду. Вона мене зацікавила. Дивіться, що на рукавах. Які запанки і брендовані гудзики. Так, ну щось гарне. Але вона на продаж вона мала, а мені не потрібно. Погуглю.
Цей бренд належить італійській компанії Giorgio Armani. Ще заради гудзиків я взяла і цього піджака до роздягальні, але, бачите, не стрималась і зміряла. Ну, гудзики такі, вони не підходять. Хоч їх багата, багата кількість, ну ні.
В якому я піджаку льняному, льон. Але це я взяла заради гудзиків. Ну що, треба вирішити, що робити з цими гудзиками, чи брати розмір підходить. Не знаю. На мій фіолетовий тренчкот я шукаю. Так, ну ось так виглядає мій тренчкот. Зараз залишились гудзики. Дуже в мене довгий пояс. Ну, такий довгий, що прям такий не роблять. Ну, недоліки в ньому є, це зрозуміло. Мені не подобається в цьому місці, потрібно було десь тут. Но я зробила, як було в моделі. Отут, от, в всіх швах кармани. В общем, його треба, бачите, ще до ладу привести. І гудзики. І я шукаю, бо ті гудзики, які я знайшла вдома, які підходять, вони підходять за кольором, але розмір не той, потрібно чуть більше. Є більші, але там колір не в десятку. В общем, мені потрібно знайти гудзики. І самий оптимальний варіант – це знайти їх у секонд-хенді по гарній якості і щоб вони коштували недорого. Так що ось так. Ці речі 9 гудзиків. Ви розумієте? 9 гудзиків. В общем, те, що надо, щоб був ще один запасний.
Ось так. Ну, що потім я буду з ним робити, з цим піджаком, я не знаю. Можливо, я знайду якісь інші, поставлю, зміню просто інші, поставлю гудзики, які мені не шкода. І буду ще його носити. Ну, дивіться, цей піджак я придбала заради гудзиків. Я вам його показувала в відео, це льняний піджак. А потім я вже роздивилась, всі шви оброблені бейкою. Ви розумієте? І вона ще хибешна. В общем, це бренд Marella. Зараз воно буде в дзеркальному відображенні, я вам поставлю нормально. В общем, ще може поставити інші гудзики та продати його. <laughs> Нахімічити. Ну, єдине, що тут, ви ж розумієте, на ці петлі великі, на ці гудзики зроблені великі петлі. І це зовсім, ну, мені здається, треба зменшити і менші гудзики. Бо це розмір на верхній одяг, розмір гудзиків, ви розумієте? Такі великі ставлять на верхній одяг, на куртки, плащі, пальто, такі гудзики. А на такої легенької речі потрібно щось поменше. Ну, і тепер, от, ви розумієте, тепер я його розглядаю і розумію, що це сама по собі річ непогана. Ну, бренд я не гуглила, я погуглю. Чи якийсь преміальний бренд <laughs> буде, а я з нього гудзики і все. Ну, а що? А на які речі будуть гарні гудзики? На такі речі і повинні бути. Якщо якісна річ якогось гарного дорогого бренду, то й фурнітура така соответствующая, відповідаюча, як сказати. Так.
На цей раз експерт по лахміттю не підвів. І Marella дійсно коштовний бренд, дочірній від Max Mara. Ще я придбала такий джемпер від Marco Polo.
Ну, ви бачите, як на мені сидить. Мені дуже подобається. Ну, ось цей джемпер Marco Polo. Як він виглядає, він недовгий. Тобто він на невеличкий зріст. Рукава ще можна там дотягнути, а тут коротенький. Хочу вам сказати, що є річ, за якою я жалкую, яку я не придбала. І це я зараз вам виставлю ось ця рожева сукня, яку я порівняла з цукерочкою, яка
Коли дивишся, вона посмішку викликає, і такого кольору не вистачає людям, бо всі вдягнені, чи як білий, чорний, ну, тільки дітвору вдягають щось яскраве. А вона яскрава, і мені в ній дуже добре. І я зараз жалкую. І в мене є причина, чому я її не придбала. В неї були недоліки, вона була поношена, в неї в декількох місцях були дірки. І не просто такі, що можна за 5 хвилин зашити, а треба було попрацювати. І чогось це мене зупинило. Підключилась з вами попрощатися, сказати, що я дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші теплі і гарні слова в коментарях. Я дуже вам вдячна. Ви даєте мені сили рухатись далі. До зустрічі в наступному відео. Я дуже рада, що мене дивляться такі гарні, такі стильові жінки. Люда, це на твою адресу.